Буду слухняним. Вмивайся зранку. Мишенятко вранці рано умивається старанно. Миє носик, вушка, очі, бо чистеньким бути хоче. Мишенятко вчила мати, личко треба умивати, щоб весь день ходити чистим, наче сонце променисте.
Чисть зубки. Крокодил щоранку мився, зубки ж чистити лінився. А тепер не їсть нічого, зубик заболів у нього. Щоби зубки не боліли та були міцні, біліли, ти із щіткою дружи, зубки чисть та бережи.
Мий ручки. Знає крихітка єнотик, щоби не болів животик, лапки милом і водою мити слід перед їдою. Після вулиці удома знов помий, це всім відомо. І як з туалету йдеш, лапки добре вимий теж.
Просися на горщик. Як награвсь маленький котик, пообідав борщ, компотик. Мокре щось в штанцях відчув. Це про горщик він забув. Добре знають усі діти, щоб штанці не намочити і сухими залишитись, слід на горщик попроситись.
Спи вдень. Зайчик рано вранці встав, бігав, бавився, стрибав, утомився, не пустує, тільки плаче й вередує. Щоб полегшало зайчаті, треба трохи вдень поспати, відпочити, сил набратись, знову гратися, сміятись.
Добре їж. Ведмежа погано їло, через це воно хворіло. І було слабке й худеньке. Хочеш бути здоровеньким? Треба їсти всі продукти – м'ясо, овочі та фрукти. Добре ведмежа поїла і набралась з їжі сили.
Прибирай іграшки. Свинка грається, сміється. Ну, а потім прибереться, заведе в гараж машинки, кубики складе в корзинку, пасочки спочинуть трішки, та й лялькам вже час у ліжко. Прибирають навіть свинки іграшки в свої хатинки.
Допомагай матусі. Якщо в домі нема ладу, білченя всьому дасть раду. Візьме віника у руки, витре із полиць пилюку, прибере все. Гляне мама, я зробила би так само. Ти, напевне, теж так можеш. І матусі допоможеш.
Слухайся батьків. Мавпочці казала мама: ти не грайся з сірниками. А дочка не чує, наче, чиркнула й одразу плаче, обпекла собі долоню. Що ж не слухалась ти, доню? Щоб уникнути біди, слухайся батьків завжди.
Дружи з іншими дітьми. Друзів не було в крота, як набридла самота, бо немає з ким пограти або пісню заспівати. Кріт із звірами здружився, став веселим та змінився. Друзів ти знайди скоріше, разом з ними веселіше.